Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо невеличку нагоду обговорити питання, яке, в принципі, багатьох турбує, і мені в приватні повідомлення ви пишете, що вислови свою позицію або скажи, що ти думаєш з того чи іншого приводу. Отже, привід такий: заява Богдана Кротевича, начальник штабу бригади «Азов», і звинувачення генерала Содоля в... ну і далі по тексту. Що можу сказати? Перше знакове те, що військові почали говорити і почали говорити відверто, не переживаючи за наслідки в своїй кар'єрі там і так далі. Це дуже правильно і дуже добре, тим більше, що ми бачимо, є резонансні речі, які тягнуть за собою загибель військовослужбовців, втрату серйозних територій від невмілого командування. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми маємо таку історію, вона не поодинока, але одна з тих, яка дійшла вже і до Вашингтон-Пост. З другої сторони, а чому на превеликий жаль? Нехай знають правду. Інша же сторона цієї медалі все ж має варитися всередині. Тим не менше, ми з вами можемо обговорити саме завдяки моїм побратимам і посестрам, які тримають рубежі, обговорити саме і цю проблему. Отже, Богдан Кротевич звинувачує Героя України, генерала Содоля, в діях, які спричинили загибель військовослужбовців, зокрема і морської піхоти, і при обороні Маріуполя і так далі. Отже, генерал отримав звання Героя України за оборону Маріуполя, не перебуваючи жодного дня в Маріуполі. Фактично, керування дистанційно військами – це в нас, знаєте, такий совковий підхід, і він нікуди не дівся, і совка в армії все більше і більше. На початку повномасштабного вторгнення я хочу сказати, що не совковий підхід врятував Україну, і саме горизонтальні зв'язки між підрозділами, комунікація між солдатами, між офіцерами, які знали один одного ще під час АТО за багато років, якраз ці комунікації дали можливість приймати конкретні рішення на землі і вибивати ворога. Так, на землі, не в штабі, не біля карти, а саме на землі. Тим не менше, оговтавшись, скажімо так, влада і політики почали вмонтулювати оцей совковий цей підхід, вмонтулювати знову ж таки в Збройні Сили України. І з того моменту, як я почув вперше, що на ставці Верховного Головнокомандувача рішення приймаються шляхом голосування, а в ставку входить купа цивільних незрозумілих людей, піджаків, як я кажу, які не мають зеленого поняття, що таке стратегічне планування і так далі. Ну, це було дуже тривожним сигналом. Ну і от саме про це почали говорити вже військові на різних рівнях, і безпосередньо ця справа, вона є знаковою. З приводу Моєї позиції особисто, я не знаю особисто генерала Содоля, Кротевича знаю, Содоля не знаю. І тому не можу сказати, наскільки він хороша чи погана, щира людина, і обговорювати це мені, ну, не зовсім з руки, як то кажуть. Але по тим заявам, які зробив мій побратим, можна вже стверджувати, що факти мають свідків. А якщо факти мають свідків, то це вже є кримінальне провадження. Далі другий момент. Нещодавно Кіберборошно, по-моєму, є така осінтерська спільнота, які витягнули з російських пабліків відео, де наша морська піхота отримала наказ там колоною рухатися по мінним полям, і вже є свідчення, що це саме було за наказом генерала Содоля біля Донецького аеропорту. Спричинило дуже серйозні втрати наших побратимів і техніки, і людей. Ну, то, коротше кажучи, є проблема, і це вже теж виплило, як то кажуть, і цього шила в мішку вже ніхто не заховає. Тому, в принципі, заява є обґрунтованою і змістовною, і розслідування має бути проведене. Але на що звернув увагу тепер не військовослужбовець Ігор Лапін, а юрист Ігор Лапін. А хто буде проводити це розслідування? Оці хлопчики з ДБРу, оті, які в перший день повномасштабного вторгнення чухнули десь там під Франківську область, а зараз розслаблені, запаковані, зафаршировані, повернулися, і вони будуть проводити розслідування. А скажіть, будь ласка, а хто з слідчих ДБР зможе оцінити докази в їх сукупності, оцінити їх об'єктивно, дати їм належну оцінку? Хто з слідчих ДБР має хист, ну, скажімо так, військовий хист, має освіту відповідну стосовно стратегічного планування, чи тактичного, чи будь-якого планування? Хто з цих хлопчиків в піджаках в місті Києві, в ДБРі, має таку, ну, спеціалізацію, щоб дати належну оцінку? То я не знаю, напевно, ніхто. І от саме в цьому контексті, чому ця справа є безперспективною в контексті остаточного прийняття рішення судом. Знову ж таки, яким судом? Отими цивільними лушпаями, які сидять в кабінетах десь там, умовно кажучи, в Кривому Розі, судять полковника, наприклад, Червінського щодо планування операції на аеродромі. Тобто ви розумієте, про що я зараз говорю, друзі? Так от я саме говорю про те, що там немає в ДБР фахівців, і в суддів в нас немає фахівців, які можуть оцінити докази в їх сукупності і саме об'єктивно. Ми можемо, звичайно, говорити, ну от експерти і так далі, а хто зможе провести таку експертизу щодо планування? Ви знаєте, друзі, Це питання, звичайно, риторичні, і це говорить про що? Про те, що створити ще один каральний орган слуги спромоглися. А саме вони створили військову поліцію, але це каральний орган. Він не зможе об'єктивно, ну, скажімо так, зрушити всі сторони будь-якої кримінальної справи щодо військових. Це каральний орган. Військової юстиції нема, військових судів нема. Хто буде давати оцінку діям тих чи інших командирів? А тепер я вас повертаю на землю грішну і хочу сказати, що пригадуєте, як слуги проголосували закон про посилення відповідальності для військовослужбовців. За, ну і далі по тексту. А саме вони заборонили суддям давати умовне покарання солдату, який залишив позицію. А об'єктивно, чому він залишив позицію? А може, в нього не було вже чим відстрілюватися? Тобто в нього було що, варіант? Геройськи погибнути, намотатися на гусениці танка або попасти в полон, а потім зі словами, перенісши тортури, ми їх будемо зустрічати тут і казати, ви наші герої. Ну, тобто, весь цей трешняк, реально кажучи, мене, ну, трохи так от піддістає. І саме посилення кримінальної відповідальності для солдат спричинило то, що купу в нас зараз людей знаходиться в дисциплінарних батальйонах, в місцях позбавлення волі, саме того, що суддя навіть якби хотів би дати умовно, не може по закону. Закону зеленої команди. Так, колись були, знаєте, сталінські тройки, а в нас є закони зеленої команди на час війни. Отже, ми бачимо купу корупціонерів, купу шобли на волі, і ми бачимо купу військових, які сидять. Так, сидять. І це, повірте мені, не одну бригаду можна було сформувати, тим більше не всі там сидять, як то кажуть, заслужено. Я говорю зараз про військовослужбовців, тому що кримінальні провадження за втрату якогось спостережного пункту порушуються аж отак от. І зразу страждає командир роти, елементарно страждає командир батальйону. Ну, іноді буває, страждає командир бригади. А ви скажіть, будь ласка, а хто чув, щоби десь було засуджено за операцію «Очко» якогось генерала? Ну і тим більше сьогодні, я навіть не знаю, пан Содоль отримав за оборону Маріуполя звання Герой України. Ну і хто його буде судити? Ну це ж не Савченко, це ж не політична заява. А це ж все-таки питання, яке стосується управління військами. І знаєте, якось так, старий віршик, а судді хто? Ну ось саме на цьому тлі я маю великі сумніви, що справа генерала Содоля дойде до логічного завершення. Але це є початок. Початок вичищення. І я надіюсь, що ми це проживемо також. Отже, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!